Що ж, друзі, настав понеділок, ми вже на базі. Відпустили трошки емоції після вчорашнього етапу. Бойова частина склалась для нас досить цікавим образом. Г Л Ц наш в класі СУВ проїхав дуже гарно, зайняв четверте місце. Я в своїх класах часових одинадцять-дванадцять секунд виступив лише в одному, одинадцятисекундному, і в ньому зразу а, почались проблеми в мене з телеметрією.
Відкриваємо клас від одинадцяти до дванадцяти секунд. Номер вісімдесят шість.
Перший ж мій заїзд не зарахувався по телеметрії. Спочатку мене спонукали е, признати програш, хоча телеметрія цього не зафіксувала і ніяких доказів цього не було.
По результатам судді, які на фініші, час не показало.
Потім е, вирішили робити перезаїзд.
Номер вісімдесят шість, час десять вісімсот вісімдесят вісім. І він не війшов в свій клас.
Дуже швидко проїхав.
Перезаїзд я цей виграв. По драгі в мене був час одинадцять двадцять три. Час цей не перевищує ліміту в цьому класі, але телеметрія організаторів зафіксувала брейкаут десять і вісім. Ви розумієте, пів секунди різниці між визнаним у всьому світі прибором, таким як Драгі, який працює по джі пі ес-координатах. Це просто нереально. Але організатори не хотіли нічого чути, не хотіли розбиратися в цьому. Взагалі ми не зрозуміли, як можна проводити часові класи, якщо апаратура, яка фіксує ці самі часи, не працює або працює, але некоректно. І учасники просто не знали свої часи, їм просто підходили і казали: ти програв, ти виграв.
Все, ми програли.
Так це не працює. Не дивлячись ні на що, ми дуже вдячні організаторам цього заходу, цього чемпіонату. В такий важкий для країни час провести ці змагання, дати змогу пілотам і їх техніці показати себе. Велика повага вам за це, але треба краще готувати або наперед продумувати ситуації, які можуть скластися, та знати вихід з них наперед. Тоді все буде чесно, все буде прозоро, і більше людей буде звертати увагу на цей вид автоспорту.